Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов наш наступний гість Ігор Бураковський. Пане Ігоре, чи чуєте нас? Вітання.
Чую і бачу.
Та, отже, Ігор Бураковський, співголова Ради коаліції ер пе ер, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій.
Вітаю.
Пане Ігоре, хочемо з вами поговорити про деолігархізацію в Україні та наскільки війна посприяла цьому процесу, але розуміємо, що все-таки олігархи у нас лишаються, чи зможемо ми приєднатися з олігархами до Євросоюзу?
<clears throat> Задали дуже таке, я б сказав, би, об'ємне питання, я спробую на нього відповісти двома тезами. Перша теза – це те, що на сьогоднішній день у нас немає фактично офіційних олігархів. Чому? Тому що згідно закону про деолігархізацію ми тільки почали формувати реєстр олігархів. І тут є певні технічні проблеми, проблеми пов'язані з тим, щоб внести людину безпосередньо до списку олігархів. Такого списку поки що немає, і якщо ми згадаємо слова секретаря Ради національної безпеки та оборони Олексія Данилова, то за такими попередніми підрахунками одному чи двом критеріям, ще раз хочу сказати, всього там чотири критерії, одному чи двом критеріям сьогодні відповідає приблизно вісімдесят осіб, але списку немає, тому в даному випадку ми поки що офіційно говоримо про олігархів як про політико-економічну категорію. Це перший момент. Другий момент, якщо ми будемо зараз так на свій власний хлопський розсуд використовувати ці критерії, то ми можемо сказати про те, що олігархи – це великі підприємці. Ці великі підприємства в основному зосереджували свої активи в металургійній, в хімічній галузі, в галузі виробництва і, перш за все, розподілу електричної енергії. І саме ці сфери на сьогоднішній день найбільше постраждали. Тому можемо говорити, що люди, які входили в топ сто українських сьогодні бізнесменів, вони суттєво втратили в зв'язку з війною, і вже їх статки не такі, я б сказав би, великі, як були, скажімо, до війни, ну або, якщо говорити ще раніше, в дев'ятнадцятому році. Чому? Тому що в двадцятому році почався ковід, почалася епідемія, це також вплинуло на економічні, на економічні моменти. Тому тут є отакі, от, так сказати, от питання. І ще один момент. Я думаю, що, да, дійсно, деолігархізація як процес зменшення впливу якихось спеціальних інтересів, він має відбуватися, але при цьому ми також повинні пам'ятати про три основні речі. Перший момент – це те, що <clears throat> закон про олігархів, і про це, до речі, записано в постановах Європейського Союзу як передумова наших перемовин щодо членства, має пройти Венеційську комісію. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, ми поки що не отримали відповіді від Венеційської комісії, тому теоретично можливість внесення змін до цього закону. Другий момент – олігархи – це перш за все про політичну владу і, як мені здається, політичний вплив. І, як мені здається, цей процес треба розглядати не тільки стосовно конкретних персоналів. От <clears throat> фотографії яких ви зараз показуєте, але й стосовно всієї системи, яка попереджала політичну корупцію. Це дуже довга, дуже непроста розмова, але тим не менше вона має, вона має вестися. Ну і нарешті третій момент – це те, що олігархи сьогодні <clears throat> – це великі українські підприємства. Вони нам можуть подобатися, не подобатися, але ці люди змогли зорганізувати відповідні виробничі ланцюги. Вони дають, давали і дають сьогодні роботу великій кількості людей. Ну і, в принципі, ці люди на сьогоднішній день також працюють на перемогу України. Ясно, що цим самим вони забезпечують своє майбутнє, але всі ми, які працюємо на перемогу України, ми також забезпечуємо це майбутнє. От, виходячи з цього, треба дійсно на них, треба дійсно на них і, на них і дивитися. Але ще раз хочу сказати, що, звичайно, явище, коли держава фактично захоплювалася окремими групами, фінансовими, політичними групами, це перш за все явище політичної корупції. Зрозуміло, що з політичною корупцією на всіх рівнях. На найвищому, умовно кажучи, на середньому і навіть на низовому рівні, коли ми маємо справу зі звичаєвою корупцією, треба нещадно боротися.
Ну, а от та ситуація, яка склалася дійсно в Україні протягом останніх тридцяти років, пане Ігоре, коли дійсно олігархи, можна сказати, доїли державу і разом з тим не звертали увагу на її безпеку, можна сказати, знищувалася армія, чи вони чи якимось чином причетні, на вашу думку, чи можна їх за це винуватити, чи навіть притягнути за яку-, до якоїсь відповідальності?
Я би, чесно кажучи, розрізняв два моменти, тому що, в принципі, коли мова йде безпосередньо про співпрацю з ворогом, давайте речі називати своїми іменами, да, то багато українських олігархів, якщо і мали, скажімо, стосунки з Російською Федерацією, то вони були певною мірою обмежені. Ми можемо називати приклади того, коли, скажімо, Рінат Ахметов, <clears throat> інші люди, які займалися безпосередньо металургією, робили все можливе і неможливе для того, щоб не пустити туди росіян. Хоча росіяни з великим задоволенням пішли б туди, і, в принципі, це був такий ласий шматок не тільки для українських, але й для міжнародних олігархів. А з іншого боку, звичайно, <clears throat> окремі, скажімо, наші підприємства, які, скажімо, займалися будівництвом тих же самих вагонів, да, і, значить, тут в приватизації, і в, в цих економічних зв'язках брали участь іноземні олігархи, російські олігархи. Чому? Тому що, скажімо, коли Росія запровадила великомасштабну програму <clears throat> модернізації свого залізничного рухомого складу, то зрозуміло, що це були певні економічні можливості. Тому я думаю, що тут ситуація була така, так сказати, дуже двоїста і дуже непроста, як би це банально не звучало. А з іншого боку, <clears throat> багато з олігархів, вони фактично виступали все ж таки за європейський вектор розвитку.
Ну, відомі, скажімо, ялтинські зустрічі того ж самого олігарха Пінчука, але питання навіть не в зустрічах. Питання в тому, що вони прекрасно розуміли, вони бачили собі подібних в Російській Федерації, вони прекрасно розуміли, що ці люди не їм брати і не партнери, вони можуть бути партнери в окремих бізнесах, але тим не менше вони завжди намагаються встановити свій контроль, і таким чином фактично їх і гроші, і діти, і <clears throat> значна частина майна перебувала саме на Заході, в Європейському Союзі і не тільки. Плюс до цього також треба пам'ятати, що деякі речі для того, щоб убезпечити себе, <clears throat> вони намагалися вирішувати в тому числі і залученням іноземних фахівців і іноземних технологій. Росія для багатьох наших олігархів не розглядалася, як знаєте, джерело технічного переоснащення своїх підприємств, і не тільки технічного переоснащення. Досить згадати, скажімо, коли українські олігархи намагалися купувати відповідні заводи, заводи, наприклад, в Угорщині, металургійні потужності і, скажімо, ті ж самі шахти в Сполучених Штатах Америки, як це не дивно звучить і як це недалеко. Тому тут картинка була, так сказати, дуже така непроста. Але з іншого боку, я би також говорив про те, що Російська Федерація дуже активно працювала з українськими політиками. Не всі українські політики були олігархами, от, але тим не менше, на жаль, так мовити, ми сьогодні от маємо таку от ситуацію, коли <clears throat> таки дійсно да, була певна частина українських підприємців, які були кревно зацікавлені в російському ринку, і вони, так мовити, були свідомо чи несвідомо от якраз агентами не тільки економічних, але й політичних інтересів Росії. І це дуже такий непростий спадок, з яким нам треба ще буде розбиратися. Ну, а з іншого боку, я думаю, що на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, де у нас, звичайно, проблема номер один – це боротьба з російською агресією, але при цьому також політична корупція і намагання Росії впливати через свою приховану політичну і неполітичну агентуру, вони залишаються, і ми приречені вести цю боротьбу з Російською Федерацією протягом, я думаю, дуже тривалого періоду часу.
Пане Ігоре, ну і от серед тих олігархів чи людей, які дійсно можуть бути олігархами, яких ми показували на тих картинках, бачимо, там є дійсно ті, які зараз дуже допомагають, попри те, що втратили, якщо не половину, то принаймні значну частину свого майна через рашистську агресію, той самий Ренат Ахметов або Петро Порошенко, який активно допомагає волонтерству, я так би мовити. Але разом з тим там є Ігор Коломойський, якого, ну, можна сказати, взагалі не видно з початку війни, можливо, він щось там і, і робить, чи, можливо, не хоче це показувати чи розповідати, але разом з тим він і ніби вже не є громадянином України. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію, то е, наскільки ось тут може ховатися якась корупція е, навіть з тим його позбавленням громадянства?
Ну, одразу хочу сказати, що Коломойський – це дуже таке цікаве явище в українській політико-економічній сфері. І <clears throat> тут, очевидно, треба говорити з позиції юриспруденції, з позиції якогось політичного аналізу. Я висловлю свою власну точку зору, тут я не вважаю себе великим експертом. Давайте згадаємо ситуацію навколо Коломойського, ситуацію навколо Приватбанку. І за великим рахунком, щоб ми там не говорили про пані Гонтарєву, про тих людей, які тоді керували українською банківсько-фінансовою системою, але, в принципі, націоналізація е, Приватбанку – це був дуже такий непростий політичний, економічний крок, який вимагав не тільки професійних якихось високих якостей, але й в тому числі громадянської мужності. Давайте речі називати своїми іменами. З того часу, звичайно, пан Коломойський <clears throat> не пробачив це Україні. Ясно, що він намагається судитися в різних форматах, намагається зняти арешти, скажімо, з тих активів, які були заставою і зараз на сьогоднішній день фактично керуються державою. Тобто тут є своя історія, яка на сьогоднішній день не закінчилася, навіть не закінчилася з війною. А з іншого боку, пан Коломойський перебуває не тільки під українськими санкціями, але й під міжнародними санкціями. Його можливості, скажімо, використовувати свої кошти суттєво обмежені. Тобто він з відповідними органами і не України має погоджувати свої витрати, свої, так сказати, бюджети, ті чи інші, так сказати, операції. Тому в цьому сенсі я думаю, що <clears throat> Коломойський – це приклад того, так мовити, олігарха, який в силу і політичних, і економічних, і юридичних умов, ну, був посунутий з українського політико-економічного простору, хоча він там залишається, але тим не менше він не відіграє, не відіграє такої ролі. Тому я думаю, що тут все от пов'язано і зав'язано на якихось власних інтересах, ну а далі вже це вже громадянська позиція. Я підтримую чи не підтримую Росію, підтримую чи не підтримую Україну в цій війні, <clears throat> зважаючи і не зважаючи на те, які у мене є, скажімо, претензії безпосередньо до моєї батьківщини, якщо він розглядає Україну як свою, <clears throat> як свою власну батьківщину. Тому тут є, так сказати, звичайно, велика проблема. З іншого боку, багато людей, які з ним працювали так чи інакше, да, вони на сьогоднішній день зайняли абсолютно проукраїнську позицію, і на це треба, і на це треба зважати.
Пане Ігоре, чи є ви з нами? Чуєте нас?
Да, я з вами, да, я слухаю, да.
Та, ще хотів запитати вас про ще одного із олігархів, чи людей, яких відносять до олігархів, Вадим Новинський, який потрапив під санкції ер ен бе о, але не у зв'язку з тим, що він олігарх, а у зв'язку з тим, що він є протоієреєм У Пе Це Ем Пе. Ну, але разом з тим його чомусь не позбавляють громадянства України, хоча теж знаємо, яким шляхом він його отримав. Яка тут ситуація, на вашу думку?
Знову таки, це більше юридичне питання, але, наскільки я розумію, Ахметов є чи не найбільшим партнером Ріната, е, я вибачаюсь, Новинський є одним чи не найбільших партнерів, бізнес-партнерів Ріната Ахметова, да, і, в принципі, в структурах, так сказати, Ріната Ахметова він має досить суттєву частку.
Новинський.
Частка ця, очевидно, зменшилася, ну, перш за все, в абсолютному розмірі, але, тим не менше, я думаю, що <clears throat> те, що говорить Ахметов, і те, що робить безпосередньо Ахметов для того, щоб допомогти Україні, скажімо, давайте згадаємо сталеву ініціативу з виробництва різного роду захисного обладнання, з різного роду там, значить, металевих виробів, які використовуються в тому числі для побудови різного роду укріплень, це дуже важливо. Ну, плюс, звичайно, його гуманітарна робота, плюс, звичайно, те, що робить Ахметов в енергетичній сфері. Чому? Тому що фактично це його активи в розподілі енергії сьогодні обстрілює електричної енергії, сьогодні обстрілює Росія, і ДТЕК намагається, так мовити, відновити цю подачу, і, і зрозуміло, що це дуже складно і дуже непросто. Ну, це так, так сказати. Тому я думаю, що в цьому сенсі, очевидно, якихось таких великих претензій до Новинського сьогодні дуже, дуже мало, їх дуже важко викласти. Чому? Тому що основна, так мовити, частина от бізнесу, яка пов'язана з Ахметовим, вона працює, вона так чи інакше працює на Україну. Ну, тут можуть бути різні оцінки. А що стосується його безпосередньої особи, так, це дуже така, так сказати, я би сказав, суперечлива постать, тому що з одного боку це росіянин, потім українець. Незрозуміло тепер, що буде далі. Ясно, що це людина, яка <clears throat> традиційно дуже сильно підтримувала е, е, православну церкву е, Московського патріархату, Українську православну церкву Московського патріархату. Ясно, що це людина, яка абсолютно в політичному плані е, завжди була проросійського такого, так мовити, кшталту. І я думаю, що на сьогоднішній день, коли мова йде безпосередньо про ситуацію навколо Української православної церкви Московського патріархату, це не про церкву. Це не про те, що, так мовити, ця інституція, вона є якоюсь такою, знаєте, ну, зловредною, так сказати, з самого початку. Це йде про те, що ця дуже важлива церковна інституція стала зброєю в руках наших ворогів. І ті люди, які безпосередньо там допомагали їй і так далі, вони так чи інакше просували українські, просували антиукраїнські, антиукраїнські інтереси. І це, от, в принципі, дуже таке складне становище, хоча, звичайно, ми сприймаємо на нашому, так сказати, побутовому рівні, що це погана церква, а це, так сказати, гарна церква, але в даному випадку, ще раз хочу сказати, це якраз свідчення того, як Росія дуже ефективно, в тому числі через своїх агентів впливу, впливу, намагалася захопити, і, в принципі, є багато в чому вдалося захоплювати цілі великі, суспільно значущі інститути в житті української держави.
Пане Ігоре, на вашу думку, що може бути запобіжником для того, щоб олігархи втратили контроль над політичними процесами в Україні? Адже ми проходили вже і реалізували ідею державного фінансування партій, але це не подіяло. Що, чи є у вас якісь ідеї з приводу цього?
Ну, знаєте, на сьогоднішній день немає якоїсь такої магічної палички, яка б говорила про те, що от ми запроваджуємо закон, сьогодні ми його прийняли, завтра ми його оприлюднили, післязавтра все запрацювало, ми отримали відповідний результат. Ми просто повинні зрозуміти, що боротьба з політичною корупцією, а оці всі наші питання, які ми сьогодні розглядаємо, я розглядаю виключно, в сфе-, виключно через призму політичної корупції. Це комплексний пакет дій. Причому багато в чому ці дії не є такими, знаєте, розрізненими. Чому я кажу пакет? Тому що це і фінансування партій, це і питання, пов'язані, скажімо, із фінансуванням окремо передвиборчих кампаній. Тут є про що, так сказати, говорити. Це і питання, пов'язані, скажімо, з політичною рекламою на національному і місцевому рівні, да, тому що ми прекрасно розуміємо, що місцева влада може бути так чи інше втягнута в ці політичні процеси. Ми прекрасно розуміємо, що сьогодні поставити білборди в якихось, так сказати, там місцевостях, в якихось невеликих містах і містечках без згоди місцевої влади, формальної чи неформальної, дуже важко. І це також, так сказати, одна із проблем. Це і питання, які пов'язані, скажімо, із законодавством про СМІ. Мова йде про регулювання стосунків між власниками, редакційними колективами і участю ЗМІ безпосередньо в політичних процесах, тому що, з одного боку, зрозуміло, що е, ЗМІ це <clears throat> ну, мають певні стандарти, яким треба, так сказати, слідувати, але з іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що люди і власники, вони мають свої політичні уподобання, і тут, очевидно, треба шукати якісь, так сказати, можливості. Ну і, е, крім того, це багато інших, так сказати, політичних питань, питань, пов'язаних з тим, скажімо, як представлені інтереси різних груп. Хочемо ми цього чи не хочемо, але в демократичній державі весь час має відбуватися діалог. І от як зробити цей діалог, як зробити лобізм культурним і цивілізованим, це також дуже велика проблема. Я не бачу жодної проблеми в тому, щоб різні групи, угрупування говорили про свої економічні інтереси. Вони можуть бути шкурні, нешкурні, національні, ненаціональні, але краще їх проговорювати, ніж очікувати, коли ці інтереси будуть просуватися з якогось, так мовити, значення, з якоїсь іншої, ну, не, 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 не в такий, так сказати, спосіб. Це дуже, так сказати, велика проблема. Ну, і на перспективу, на перспективу, коли ми говоримо про ці от політичні зміни, це реформи, але також давайте й думати про те, що ми будемо робити найближчим часом. Сьогодні Україна очікує е, повоєнне економічне відновлення. Це буде надзвичайно тривалий, надзвичайно складний, надзвичайно контроверсійний процес, ну, судячи з тих обсягів і, і тих завдань, які ми на сьогоднішній день сьогодні ставимо. І тут виникає питання про те, що держава повинна мати чітко артикульовану політику по відношенню до національних інвесторів, по відношенню до тих же великих, так мовити, людей, які, скажімо, там сьогодні мають суттєві статки, мають суттєвий контроль, в тому числі над розподілом електроенергії.
І тут, очевидно, треба також говорити, що це національні виробники, які мають право на представництво своїх інтересів. Але з іншого боку, є ще одна велика проблема, про яку ми дуже часто забуваємо, коли говоримо про олігархів. Да? Нам потрібен дуже сильний, дуже потужний, дуже інституційно спроможний антимонопольний комітет. Я вважаю, що в наших умовах, якщо мова йде безпосередньо про економіку, ми вже зробили один дуже великий крок. Ми забезпечили незалежність Національного банку. Я думаю, що ті зміни, які відбувалися в банківській сфері, те, що банківська система на сьогоднішній день не впала, слава Богу, будемо стукати, так сказати, по дереву у зв'язку, так сказати, з війною. Це багато в чому і результат того, що наш Національний банк є політично незалежним. І от тепер дуже важливо на такий же рівень вивести український антимонопольний комітет. Тому що там, де з'являється монополія, або де з'являються можливості зайняти монопольне становище, бізнес абсолютно раціональних економічних міркувань, вони нам можуть подобатися чи не подобатися, вони намагаються цю нішу зайняти. Тут антимонопольний комітет повинен бути не тільки фіксатором того, що відбувається, але і в тому числі займатися попередженням. Попередженням виникнення таких от монополій, квазімонополій, як на загальнонаціональному, так і на регіональному ринку. Ну, це тема дуже такої великої бесіди, тому, в принципі, до неї можна ще повернутися не один раз.
Та обов'язково повернемося до розмови з вами. Дякуємо, пане Ігоре. Отже, Ігор Бураковський, співголова Ради коаліції ер пе ер, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.